Wake up kicking myself. Exhale, cause I heard it helps, but same old way I felt. Resting on my shoulders, cold night in a sleepless bed. White eyes with a glaze of red. I, I'm going round and round. It won't let me up.
No me quiero levantar, sigo soñando contigo en la cama. No nos vamos a engañar si entre tú y yo ya no
У ногу Максима Шабельника, одинадцятий номер Девелопекса. Аут розіграно номінальними гостями. Владислав Сліпченко після також одинадцяти проведених зустрічей. Зараз Павло Петренко. Жихарєв у центрі, чи завадять Анатолію? Жихарєв прикрив, зараз відкине. Лимар. Лимар. Лимар пробиває. Задовольнили апеляцій Legendary Amateurs стосовно падіння їх десятого номера. Зараз десятка у чужій штрафній площі. Миславський і вже просив не вмикати режим емоцій, заспокоїтися. Хоча, здається, сам на емоціях дещо Євгеній Роска. Лимар. Лимар набирає чужою половиною поля. Лимар, Лимар, удар. Удар з лівої, голкіпер голови. Сліпченко. Коршунов. Коршунов, Миславський. Миславський. Ще один фол. З боку Олександра Жихарєв. Просить Лимар. І йде передача у бровку ліво. Лимар. Простріл. Шаєв того ж Грищенка Євгеній Роска. Тут знову вони борються. Роска і ще й Лимара проскочив. Карпець. Гол від Аматорс. Друзі, Руслан Карпець. Карпець забиває на тринадцятій хвилині. один нуль. Веде Аматорс у матчі з Девелопексом. Відзначається тринадцятий номер Руслан Карпець. І
Solo nos queda luchar, saber lo que habrá después.
продовжується, друзі, гра після тайм-ауту. І тут же виникає гострота біля воріт Аматорс. Оза зі штрафного Роска з лівої. Ногою передав Печорина, атака від Девелопекса розвивається центром. Коршунов збирає м'яча Миславський. Тепер вже може бути гостро біля воріт Кашина на два нуль. Котить Печорин. Миславський забиває гол. дев'ятнадцята хвилина, друзі. Аматорс Девелопекс два нуль. Олександр Миславський перевагу подвоює, забиваючи трохи більше, ніж за хвилину до завершення тайму першого. Печорин одержує, Коршунов вступає в відбір. Відбирає м'яча Богдан Коршунов, друзі. Атака від Девелопекса. Вийшов Головатюк. Жихарєв.
Агафонов з'являється він уже на полі зі стартом другого тайму. Жихарєв. Аматорс м'яча захоплює і Петренко. Перед ним голкіпер Павло Петренко. Цей момент не захист суперників. Ну а тут Роска. Віддає він Печорин. Цілить м'яч у Миславського. Миславський. Миславський не помічає. Грищенко. Іде центром після перехоплення і Грищенко, друзі. І Роска із правої ноги. Роска зі штрафного, друзі, м'яч влітає у ворота. Роска зі штрафного. Друзі, три нуль на користь Legendary Amateurs. Але якщо трішечки піджартувати, то не дарма ж партнери підтравлюють Євгенія Роску, що йому штрафні набагато простіше виконувати, ніж пенальті. Неможливо тут не погодитися з гравцями. Після хвилинної перерви втретє пропускають підопічні Олександра Уса із Developex за нуль три. З п'ятим продовження. Зараз момент. Голкіпер пробиває. Голкіпер Аматорс голови тільки за. Коршунов відправляє Агафонову. Іван Агафонов. Знову Грищенко. Простріляє Грищенко. Над опонентом і вдається доставити м'яча у центр. Коршунов. Блок від Аматорс. Третя хвилина розпочалася. Жихарєв. Жихарєв! Жихарєв! Потужно відправляє м'яча. Із правої зараз пробиває Анатолій, друзі. І Developex відзначається вперше. Що ж, час є у підопічних Олександра Уса. Потрібно продовжувати. Спокій показує Анатолій Жихарєв. Палець догори. Подивимося. Наскільки пальцем, наскільки пальцем догори можна буде супроводжувати такою реакцією наступні дії Девелопекса. Що ж момент. Віддає пас Лимар. Ще одна передача. Тут уже перехоплення і йде повз ногу опонента Миславський. Миславський гол. Аматорс забиває у відповідь на м'яч Жихарєва, друзі. Олександр Миславський знову в цій зустрічі забив. Дубль від десятого номера номінальних господарів. чотири один у нас. тридцять четверта хвилина. Лимар. Лимар. Перед ним Печорин. Одержує м'яча Коршунов. Коршунов. І момент Сліпченко. І перед На Грищенка передача перехоплена Павлом Петренком. Вибігає Аматорс на порожній. Покорук. Покорук м'яча відправляє в сітку двадцять дев'ятий номер Аматорс. І п'ять один. За чотири хвилини до завершення зустрічі Legendary Amateurs, Developex п'ять один рахунок. Щось там вигукує Сергій Покорук після того, як забиває. Певно, емоції назовні після того, як відзначився знову з Шабельник здорово проскочив і викотив вже на порожнє. Ще м'яч забиває команда Аматорс. Шабельник. І дякую йому за цей асист. Павло Петренко. Гол. шість один. тридцять сьома хвилина. Зихарєв. Вдвох проти нього Шабельник із Роскою. М'яча перехоплено. І ще закотить. Ні. Зараз у всій Зихарєва. Втрата. Забрано м'яча Аматорс з третім номером цієї команди. Миславський. Миславський забиває. Миславський міг зараз історичний дубль оформити Руслан Карпець, але Миславський може собі дозволити. сім один. сім один, друзі. Скільки м'ячів влітає у ворота Девелопекса за останні кілька миттєвостей. Розпочалася вже заключна хвилина чистого часу. Шабельник. Максим. Максим Шабельник. І він котить повз Віталія Лимара. Віталій відзначається у його ворота. Колектив Аматорс вже у восьме сьогодні. Зараз Максим Шабельник до свого нещодавнього асисту додає взяття воріт. Зможе Пінап наздогнати і обійти тим самим Апсфлаєр. Але е, є другий гол ще від Девелопекса за дев'ять секунд чистого часу до фінальної сирени. Гол номер два від колективу номінальних гостей. Автор Владислав Сліпченко, четвірка, вісім два. Карпець. Карпець. Просять партнери, а історичний дубль свій робить сьогодні Руслан Карпець, друзі. Під самісіньку фінальну сирену Руслан Карпець, тринадцятий номер Аматорс. Тож фінальний рахунок дев'ять два. дев'ять два на користь Legendary Amateurs сьогодні.